Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо це, як завершується дискусія, яку ми слухали декілька днів Ісуса з книжниками і фарисеями. Але на початку такий приклад. Для бізнесу ми можемо подивитися, є люди, які досягли успіху, які вже стали мільярдерами, які просто пізнали всі ази, які вже розуміють, як вони мають робити для того, щоб збагачуватись. Пізніше дають вони поради. Дають поради вони в Тіктоку чи в Ютубі, дають в інтернеті поради для тих починаючих, початківців. І вони рекомендують прочитати якихось три-чотири важливих книжки, які, напевно, що їм дадуть таку базу, знання, які допоможуть їм у цьому розвитку, які будуть для ними, і ці книги завжди зможуть бути для них корисними на протязі їх діяльності між тим часом, поки їх бізнес буде рости, розвиватися. Так? Отже, це вони бережуть, це цінна річ, цінні знання, які їм дали, які вони отримали, і вони оберігають. А сьогодні Ісус говорить: хто збереже моє слово, той не пізнає, не вкусить смерті. І для нас це є важливо. Берегти Боже Слово. Власне, коли ми чули вчора, завершувалося Євангеліє, яке ми, якщо ми слухали, медитували, завершується так, що повірили в Нього, кажуть, повірили в Ісуса. Але насправді з оригіналу, мовою оригіналу, переклад є «повірили Йому». Дали такий кредит довіри Ісусові. Ті, які слухали, фарисеї, книжники, дали кредит довіри. Добре, щось мудрого говорить цей чоловік, послухаємо його. Так часто може бути з нами. Щось доброго каже цей священник, ця сестра, цей катехит, цей добрий чоловік, ну послухаємо його, що він каже. А після цього, як послухаємо, то кажемо, ну гарні ці слова, гарний цей приклад, дуже, дуже прекрасно ви сказали. Ну, але це життя, воно, ви розумієте, у цьому житті це є важко. Ви бачите, що робиться в світі, чи ви не бачите, як є важко ця війна, ці страждання? Ісус каже, хто? Зараз прочитаємо, щоб не змінити цього слова, щоб досконало прочитати. Воістину, воістину кажу вам, що коли хто збереже моє слово, не побачить смерті повік. А в нас Кожного дня ми говоримо зараз про смерть. Кожного дня, майже в кожній родині є знайомий, близький, родич, батько, син, хто є там на нулі, на фронті. Ми постійно говоримо про цю смерть через якісь хвороби, через якісь небезпеки, і такий може зростати страх, жити в страху. А Ісус дає своїм Словом нам надію. Його Слово, якщо ви збережете. Ми подумаємо, що таке Боже Слово. Божим Словом Господь створив всей, весь Всесвіт через це Слово Боже. Все, що ми, де ми живемо, чим ми дихаємо, в чому ми рухаємось, все це було створене Божим Словом. А тим Божим Словом є Ісус Христос. Той, який дає життя. Ми боїмося смерті. А Він, власне, для того прийшов, щоб звільнити нас від смерті, від страху смерті. І є на часі. Це Слово Боже, яке ми слухаємо, є на часі. Якщо я буду берегти це Слово, як? Чому я маю берегти і оберігати це Боже Слово? Найперше, тому що отримав я його від самого Господа. Пізніше, якщо ми, як я казав на початку, якщо це є щось цінне, якщо ви вважаєте, що це Боже Слово є для вас цінне, якщо це таке, яке міняє моє життя, я у цьому Божому Слові зустрічаю самого Господа, зустрічаю Ісуса Христа. Того, якщо я буду берегти це Слово, Він буде вести мене у цій темряві, у цих випробуваннях. Це Його Слово, яке, коли я вже втомлений, виснажений, зневірений, коли я вже зболений, зранений, а Він приходить, зцілює мене і каже: слухай мене, слухай моєго Слово. Моє Слово дасть тобі сили, моє Слово дасть тобі розраду, моє Слово поверне тебе до життя. І не тільки до життя, тому що скільки би ви книжок не читали про бізнес, про психологію, про різні речі, скільки би освіт, але жодне з цих слів не дасть вам життя вічного. Натомість Боже Слово каже вам, якщо будете берегти це Слово, будете ним жити, то Господь каже, смерті не зазнаєте, смерті вічної. Амінь.